Черіки, декорики. Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Субота, вихідний, ранок. Посправлявся по господарству. Приїхав дядя Вітя, зараз готуємося в командировку. Правда, не зілом поїдемо. От, тому що їхати трошки далеченько. Та й буду їхати, мабуть, з дівчатами, а може Леся Петрівна поїде. І поїдемо ми на бусі, відвеземо моїй ютубовській мамі Антоніні <clears throat> дрова. Так як каже, не знаю, яка буде зима. Газ газом, а треба, щоб були дровцята. Ну і вона така, дуже така уперта, як я завжди казав, якщо є двері, значить треба в них тарабанити і вони відкриються. Ну, у мене немає карточки, а у Лесі Петрівни є, так що перекинула гроші на карточку і каже, скажеш Сереги, хай привезе мені дрів. Ну і приходиться зараз організовувати, щоб це все в довгий ящик не відложувати, так як на сьогоднішній день у нас погодка така знову не камільфо, знову у нас все хмарно, ночі йшли, йшов дощ. Сьогодні планували їхати знову е, молотитися, треба забирати нам зерно, ну і ми не можемо доїхати і не можемо це все діло зробити. І я думаю, що сьогодні навряд, що це все діло зможемо ми зробити, тому що буквально пару минут назад знову крапало. Воно не скільки намочило, а скільки це все діло е, ну, просто стало сирим, так що ну, просто не можна буде молотити. Е, в тому році, хто пам'ятає, кожен рік ми завозимо солому, е, вірніше не солому, я беру січку, це тільки в одному господарстві, це У Ф К Агрокоржівське, е, там, де ми з вами ставали, знімали, як молотили ріпак. І у них також є пшеничка, ну але позвонив мені Толя, каже, на паї будуть давати, тобі брати. Я кажу, да ні, наверное, не буду, тому що солома не в дугу, вона каже, кажу, погано. Він каже, будуть давати та, що була накрита, що звозили в тому році на базу. Так що привезуть, можливо, завтра, післязавтра солому. Треба ще прибрати старе місце. От, є кусочок роботи, тобто це все діло, ці сані треба готувати зарані з літа. От, і хтось там мені писав, знову там, грамотєї там, що ти знімаєш одне те саме. <laughs> Та ніхто ж нікого не заставляє е, дивитися одне те саме. Якщо людина е, не любить стабільності, і якщо їй не цікаво, вона дивитися не буде. Ну, а в нас таке однообразне сільське життя, ми його показуємо. Що ми робимо? Для вас воно однообразне, а для нас воно різне, тому що е, Даже та сама група поросят, от зараз ми з вами підемо і подивимося, що там у нас роблять рижики від бімки. Ми е, та неділю назад, мабуть, навіть менше, продавали туди свинку Лолочку на село Недра, де було багато критики, що я сказав там людям, е, що якби вас у багажник і в мішок, і що з вами було. Ну, я більше довіряю е, тваринам, чим людям. Ну, чому так? Тому що вони, які вони є, такі вони є. І я закликаю і своїх дітей, і завжди кажу, потрібно бути таким, який ти є. Так що, друзі, зараз зробив такий невеличкий обзорчик, пройшов по городу. Дощі дощами, бур'янці бур'янцями, картопелька росте, бурячки, які повилазили, теж ростуть непогано. Я ж кажу, дякуючи собакам, попереривали трошечки, може, то й не мої косячки, а все-таки собачі. От, он, Надежда Анатоліївна скриває їхні е, преступлення. Ну, чому так? Тому що вони люблять із Вірухою Сергійовою дуже котів і собак. Ну, у нас кожен в господарстві, в сім'ї, ну, займається, ми то всі разом працюємо, але кожен, от всі ми різні. Так що, друзі, от такі діла. Посправлявся по господарству, зараз підемо, подивимося, що там у нас рижечки роблять. І трошки там є у нас яблучок. І ті яблучка зараз погодуємо наших поросяток. По поводу е, праці в селі, там теж писав дуже грамотний дядько, я не спорюся. От, е, що в селі е, ніколи в житті там не заробиш і треба жити для себе, е, жаліти себе. Я згоден на всі сто процентів, але кожну роботу її потрібно робити відповідально. І навіть ті люди, які не тримають домашнє господарство, у них теж багато часу уходить на те, для того, щоб підтримувати в чистоті і в порядку двір, там, огорожі, будинки, в будинку, щоб було чисто. Ну, тому що багато людей говорять, там, от, село ти не асфальтоване. <laughs> Чого? Ну, тому що у багатьох людей складаються такі асоціації, що село, що тут все погано і все не так, як у людей. Ну, так само і в місті людина людині рознь. Так що в селі також можна тримати невеличке домашнє господарство, раціонально його використовувати і своїми силами ще можна щось і заробити. Так що, ну, я просто даю відповідь, що я ж живу в селі, о, тримаю невеличке домашнє господарство, маю трьох дітей. От, і ніхто в мене голий босий не ходить, і, дякуючи Богу, не зарікаюся, але поки ні в кого нічого не прошу і помаленьку щось ціль за ціллю е, йду. Ну, мені, е, я люблю працювати з дитинства, кожному своє. Так що, хто хоче працювати, хай працює. Хто не може, хай не працює. Можна заробити в іншому місці, але може прийти той час, що не буде, буде за що, а не буде чого. Так що, друзі, ну якось так. Про все і не про що.
От, а як там, в селі все своє. Ну, гуртом раз-раз те посадили, воно вже по старій накатані. Для когось це накладно, ну а для нас це вже робота. Надежда Анатольовна займається овочами, там, помідори, огірки, капуста, там такі всякі різні речі. Я займаюся картоплями. Тобто картопля, ніхто до неї не лізе, крім мене. Посадив, підгорнув, обробив, просапав, все нашою куботою, ну отак і живемо. Так що, друзі, підемо до тих, кому ми довіряємо більше. Це наші жив... наша живність. Ну, але, але ну, таке життя, так, такий, <clears throat> така їхня доля, ми їх тримаємо для того, щоб задовольнити свою потребу. Дуже не люблю я, люблю вирощувати свиней, люблю приймати опороси, ну не люблю день забоя, особливо той момент, коли свинка ще не посмалена. Коли вона вже посмалена, воно вже якось море по коліна. Ну, такова наша жизнь. Так що, друзі, пігнали далі. Що ви, миші, давно я вас теж не показував. Чотири валерчика, які в нас родилися, а той дрищик, я думав, що він одійде. Сильно переживав і так малий виводок. Ні, всі активні, всі хороші і усі ростуть. Два кабанчика і дві свинки. І що я замітив, е- смокчуть мамку стоячки, тож годує вона їх стоячки. Не знаю чому, ну але так відбувається, що вона годує стоячки. По поводу цих свинок двох, е, вони сидять на нормірованому харчуванні, хтось там мені говорив, е, що я їх там загодовую три кіла сутки, тобі ж три кіла даю на двоїх утром і три кіла вечором. Да, вони вилизують корито до блеску, хочуть їсти. Ну, але оцю вже ми спарували, а та ще поки під сумнівом. Але вони так гуляють, вони їдять. Е, і... А що це я роблю оце, га? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Ну, застрянеш, так він тебе задаве. О, так що, ну, якось так. Тобто, все начебто під контролем, але, можливо, щось трошки е, збой в програмі. Що ви, зіваки? До цих зівак я у Колі Холостяка замовив собі ще е, шестеро поросят, але буде, мабуть, тільки п'ятеро. О, бо є один нутрячок і там щось кум хоче, то мене трохи здвинуть, то додамо до цих і буде в нас теж групка поросят, так як люди запитують мене, щоб я продав поросят. Ну, продати не можу, тому що е, пустота. Свиноматок три воно осталося, клітки пусті, але ми будемо переганяти скоро е, молодіж. Цю, що ми ще з вами підемо дивитися.
Будемо переганяти їх у туди, в ті клітки, що ми вже підготували. Що ви, рижики, пижики? Доброго здоров'я! Доброго здоров'я! Так що, друзі, хто пам'ятає наших рижиків, зараз будемо їм давати трошки яблук, да? Яблука любимо всі, а? От чого я їм довіряю більше, тому що вони настоящі, вони справжні, просто справжні. Такі, які вони є. І коли ти до них заходиш, вони тобі лізуть на голову, вони тебе або кусають, або цілують. Тобто вони роблять те, що вони хочуть, і роблять, ну, так, як їм хочеться. А людина, людина підстроїться, людина, е, є люди хитрі і... Е, о, дощ пішов, капець, обратно, дощ пішов. Чутно, да, як по криші тарабани. Так що, друзі, трошки рижикам. Оце тобі і помолотили. Не можемо змолотитися, в Європі засуха, в других регіонах України теж засуха, а у нас лє кожен день, лє дощ. Пшениці чорні стоять, вже дивлюся, там деякі поля взагалі. Їх навіть молотить, я думаю, що без, ну, безсмислено, вони чорні як земля. По-любому там Сашка. Чутно, да, як? От такі пориви дощу. Сьогодні були і ночі. Отак іде, капає. Так що, друзі, не дурю, не брешу, а так воно є. Так що, друзі, на цьому буду я завершувати своє відео. Ой, ну, значить, так Богу угодно. Хай іде. Е, а ми вже помаленьку будемо воювати далі. Із природою, звісно, не попреш. Е, на цьому буду завершувати. Всім бажаю скорішої перемоги. Допомагайте один одному, підтримуйте один одного. Не бійтеся деяких валерчиків, які питаються нас унизити, їх дуже багато. От. І всім бажаю миру, здоров'я і добра. Ну, а я погнав далі працювати. Е, кожну роботу можна робити, і вона буде, ну, легко робитися. Просто це треба робити. Або якщо це твоє, то ти його робиш. Якщо не твоє, то краще не робити, якщо ти цього не хочеш. Так що, друзі, всім пока-пока.